Будуть гості і буду готувати.
Телефон.
Ну що ви душните?
А, да.
Змусила робити цю процедуру.
А хто тобі подарував той кейс?
Найкращий чоловік у світі. Я вже збираюсь зробити цю процедуру два роки, і я ніяк не можу зібратися. Перед поїздкою зробити усе, що мені потрібно. Цей ліфт вже мій другий дім. Всім привіт! Дуже давно ми з вами не бачились, якось не було часу знімати щось, але я повернулась, і це буде влог просто про моє життя повсякденне, що я роблю. Буду намагатись вам трошки підняти настрій, показати, чим я займаюсь більше, що відбувається в моєму житті, так, щоб ми з вами трошки більше познайомились. Що я роблю зараз? У нас скоро будуть гості. І я та людина, яка привозить із собою їжу з Одеси. Привезла вкусняшки, буду зараз пригощати наших друзів та гостів і буду готувати. Буде і м'ясо, і солення, як це вірно сказати.
Що, охуїла?
Хіба це професійно знімати на
Ні, ну звісно, влог то ж живе, воно має бути на телефон.
Ну що ви душните?
А, да.
От наш
Я взагалі мовчу.
Е, пань, пані Лущай.
стіл. Не все готувала я, але ще допомагала Антоніночка. Ось така краса.
І, і я.
І Дімочка.
Антоніночка приготувала форшмак. Мій телефон нуль шістдесят сім.
Прийшла на чистку. Е, зараз мені старший косметолог Надія сказала, що після чистки дуже добре робити альгінатну маску. Я ненавиджу альгінатні маски. Я ніколи їх навіть не пробувала, але е, саме враження від неї мені не дуже подобається. Але вона так продала мені цю услугу, що зараз вперше в житті буду пробувати та тестувати. Ось так це виглядає. Ну, по відчуттях, насправді дуже приємно. Вона така холодна, і Надія сказала, що зараз в мене е, зійде вся, все почервоніння, не буде навіть видно, що я робила чистку. Це тому, що я сказала, що я після цього йду в гості, і мені потрібно замазати обличчя. От Надія мене змусила робити цю процедуру. Так, середа – це в мене день, коли я е, сиджу вдома майже весь день і працюю з комп'ютером, тому що дуже багато імейлів, які потрібно написати. І зараз ми ж запускаємо Annual Distribution, і треба дуже багато з партнерами обговорити. Тому я залишаю один день, коли я вдома, і можу ще досняти контент. Боже, яке тут погане світло.
Була тривога. Кожна тривога – це просто розбите моє серце, тому що ЦУМ зачиняється, ми не працюємо, і я це, через це дуже переймаюся і ніяк не можу звикнути до цього. Але їду вже в ЦУМ, зараз будемо знімати фарбування вій. Це нова процедура, яка скоро буде в Енівел. Потім попрацюю там і поїду ще на масаж, покажу вам, куди збираюсь ходити раз на тиждень. Цей ліфт вже мій другий дім. Їду в Енівел. Зараз буде зйомка. Я, до речі, не дуже люблю бути моделлю в Енівел та десь ще. Мене останнім часом можна дуже часто побачити за рецепцією, коли я тут працюю трошечки. Дуже пишаюсь цим місцем. Думаю, що кожен власник бізнесу пишається своїм бізнесом, але так, я дуже пишаюсь тим, що ми зробили. Обіцяла вам показати, прийшла в Oh Massage Me. Зараз все зніму. Тут неймовірно гарно, і жовтий колір – це унікальний колір цього салону та всіх салонів Oh Me Massage. В Києві є ще один та є один вже в Варшаві. В цьому кабінеті мені будуть зараз робити масаж, і що я дуже люблю, це такий attention to details. Я вам зараз покажу після масажу, покажу, трохи екскурсію зроблю, але подивіться, коли ви вже готові та лягли, можна от подзвонити в дзвінок і прийде майстер. Дивіться, куди не глянь, просто краса. Збираю з собою поїздку всі призначення лікаря. От зараз буду розкладати всі свої вітаміни та БАДи в такий кейс, в коробочки, так, щоб мені було дуже зручно це брати з собою.
А хто тобі подарував той кейс?
Найкращий чоловік у світі. Мені подарував.
Правильно, правильна відповідь.
<laughs> Бо знаєш, я завжди з собою вожу просто триста баночок.
Бо знаю, що ти пенсія.
<laughs> Я не пенсія, я ще молода. Боже, який жах, ви чули це, так? Так, людина валіза тут. <laughs> Зібрала речі, їду в це місце вперше ем, і буду вам знімати звідти окремий влог. Сподіваюся, що вам дуже він сподобається. Їду у відрядження, тобто це ще і така робоча поїздка. Super excited, от зібрала <laughs> купу всього, як завжди, хоча я їду на п'ять днів.
Але я дуже задоволена. Завтра буде день, наповнений підготовкою до поїздки. Так, сьогодні в мене почалась, почався день, коли я повинна перед поїздкою зробити усе, що мені потрібно, підготуватися, всі б'юті-процедури, всі справи особисті. Тому сьогодні я буду бігати. А ще в нас декілька зідзвонів з новими брендами, які, я сподіваюся, що скоро будуть в Україні. Так, перше, куди я прийшла, це стоматолог. Я ненавиджу стоматологів, я їх дуже сильно боюся. Я б не ходила до них ніколи, але треба. Ви часто запитуєте в Інстаграм, де я робила брекети та до якого стоматолога я ходжу. Ходжу в Одесі в Ліодент, в Києві ще не знайшла стоматолога, але мені обіцяли дати хорошого. Іду на чистку зубів і вже хочу плакати. Знаєте, як це працює? Ті, хто більш за все бояться стоматологів, їм треба більше робити, ніж іншим. От я така, я їх дуже боюсь, і кожного разу мені треба щось таке, ну там, плазмоліфтинг в десну робити, чи щось таке. Це просто жах якийсь. Е, я вже збираюсь е, зробити цю процедуру два роки, і я ніяк не можу зібратися. Ненавиджу просто це все. Так, я вам в цьому відео буду здавати всі явки та паролі в Одесі. Зараз покажу, де роблю манікюр, педикюр е- і навіть укладання. Е- теж тут роблю в Одесі, е- поки що в Києві не знайшла місце, де все буде от в одному місці, тому що тут я можу разом зробити педикюр, манікюр та укладання. Тут зараз нікого нема. Е- я тут одна і там ще один чоловік сидить. Ось так тут гарно, тут завжди купа людей, але понеділок спокійний день, тому е- дуже зручно, що, що є час потрапити і все зробити. Манікюр вже зроблено. Клас, обожнюю це місце. Майстер по манікюру Катя, майстер по педикюру Вікторія, зачіска у Ірини. Так, перерва між дзвінками, засіла в, в Афрателі. В Одесі дуже люблю цей ресторан, тут завжди дуже смачно. Не встигла ми нікуди доїхати до тихого місця, і тут зараз якраз період, коли нікого немає, тільки ми і музика. І в нас є змога поговорити з брендами. Супер круто, я вже дуже хочу вам показати, що в нас буде. Хвилинка поради: ніколи не ходіть до стоматолога перед відрядженням чи перед якоюсь поїздкою. Я сходила, в мене тепер так болить зуб. Зараз піду в аптеку, щось куплю, щоб якось витримати це все у відрядженні і там не померти, і не шукати там стоматолога.
Все, розпочинаю свій шлях. Я виїхала заздалегідь, щоб точно встигнути. Дуже нервуюсь, дуже давно не виїжджала, навіть вчора в голові е, згадувала, що мені потрібно із собою брати, е, щоб нічого не забути. Я супер happy, що вже в літаку. Аж не віриться.